Це ж ніщо. Зараз ти заходиш в магазин і в тебе ти нічого не купив, а в тебе з тебе дві тисячі гривень випарувалося. Їх нема. Навіть якщо ти ну, акуратно ну, купуєш лише найнеобхідніше, олійку якусь там, хлібчик найдешевший, соціальний. Ну, я вже не кажу молоко, кефір з такими цінами, це...
І ці ціни йдуть вперед.
Але ці ціни все одно дешевше, ніж бензин. Це ж, ну, не, ну, молоко не може коштувати дешевше від бензину. Але й бензин.
Це взагалі нонсенс.
Ну, в бензині там податків неймовірна кількість, звичайно.
У нас дуже мало ферм, які працюють як державні підприємства. В основному молоко збирають з приватних, з приватних осіб.
Ну,
По селах їздять.
ну, взагалі наші зобов'язання перед Євросоюзом забороняють уже маленькі ферми. Всупереч цим обмеженням існують так званий, існує все одно формат сімейної, сімейної ферми до тридцяти корів. Але згідно з нашими зобов'язаннями по євроінтеграції, ми повинні будувати великі комп'ютеризовані ферми із ну, централізованим контролем ветеринарним, на кожну корову паспорт електронний. Тобто це, це все ну, повністю комп'ютеризовано з базою даних, коли навіть наші партнери з Євросоюзу можуть перевірити кожну корівку. Отака, такі наші зобов'язання перед Євросоюзом. Ми, ми їх вписали і ми повинні до цього дотримуватися. Тому, коли ну, от, слухаєш нашу владу, думаєш, блін, що ж ви, ви з одного боку брешете нашим партнерам євросоюзівським, які ну, не зупиняються в допомозі. Але ж ви робите все, щоб, щоб вони зупинили допомогу нам, щоб ми потерпіли поразку. Зараз влада працює, е, ну, по суті, виглядає дуже дивна історія. У мене таке враження, що Трампу показали, що, дивися, Зеленський нам пообіцяв, пообіцяв капітулювати ще в, в Омані. І він нас обдурив. Так давай надавимо на нього, хай капітулює. Ми ж, типа, нічого, ми, ми, ну, бучі там будуть, трохи бучі, ще нові. Ну, трохи переб'ємо там мирного населення. Ну, війни ж не буде. І, але ж ці ж підтримують цю логіку. Своєю поведінкою, Єрмаками цими, Умеровими. Вони підтримують цю логіку. І я от дивлюся, є такий жарт український, що один українець, це гетьман, Два України – це три гетьмани, два українці – це три гетьмани, а три українці – це партизанський загін із зрадником. Але коли дивишся делегацію, яка їздить зараз, поперлася в С Ш А на черговий етап перемовин, то враження таке, що це партизанський загін з двома зрадниками. <laughs> Тому що е, якщо і, і довіра до когось є в цій делегації, то хіба що до Кислиці, е, відомого дипломата і, і людини з цілісної цілком. А все решта – це просто шахрай на шахраї. І коли ця ну, зграя краплених шахраїв сидить перед американцями, правда, там Віткофф теж шахрай, бо ну, і, і, і Трамп шахрай. Тобто, от я знову повертаюсь до думки, так для чого їм Стефанішина? Що Стефанішина налагодить прямі стосунки з Вітковим і іншими шахраями? Чи...
А знаєте, у Сполучених Штатах є ще один величезний кластер, який Україна могла би освоювати, і мені здається, там потрібна дуже фахова людина. Це військова сфера, військово-промисловий комплекс. Я не знаю, як, ну, мені просто, мені просто цікаво. Я бажаю Ользі Стефанішиній успіхів в цій роботі, тому що це Україна, нам потрібен сильний посол там. Але, ну, щось мені підказує, що влада дуже обмежує свою лаву запасних. Ну, дуже обмежує.
А даймо успіхи Стефанішиної на шляху євроінтеграції. Вони були? Не було їх. Стефанішина не, не виконала зобов'язання України, підписані, де, де підпис української сторони стоїть по євроінтеграції. Не виконала. Не виконала, але вона поїхала послом С Ш А. Щоб що? Щоб не виконати, так, там є дуже велика тема, жирнюча. По-перше, зараз дуже, Євросоюз дуже інтенсивно розвиває співпрацю з Україною і е, е, не просто співпрацю, а технологічну співпрацю. Тобто е, Україна, е, по суті, е, з цілим рядом підприємств європейських попідписала угоди про е, спільну діяльність, про спільне лише про е, Рейнметал, ну, Байер корпорацію. І з французами є співпраця, і зі шведами співпраця.
І от в цій ситуації, що ми маємо? Маємо дуже амбітну ідею е, американської оборонки виробляти українські дрони спільно за, ну, за українські, українські розробки, українські технології. Там взагалі називали е, глибину, е, так би мовити, капіталізацію співпраці цієї в п'ятдесят мільярдів доларів. Тобто американці готові були вкластися в технологічні лінії і виробляти спільно українсько-американські безпілотники. Ця лінійка, Зеленський нею козиряв. Ну і от зараз відбулися перестановки в Міністерстві оборони. У нас тепер Шмигаль став міністром оборони. Ну, це цікава, так би мовити, кадрова схемка. Сметанін, який був керівником Укроборонпрому, потім міністром стратегпрому, вернувся знову в Укроборонпром. Чи можемо ми... Ну, це така сфера делікатна, ми ну, не можемо її оцінювати, бо там багато є е, ну, під грифом для е, службового користування або для е, взагалі секретних матеріалів. Все-таки оборонка – це специфічна галузь, але чи впевнені ми в тому, що Сметанін забезпечив саме той необхідний рівень виробництва українських озброєнь, який на сьогодні треба? Щось в мене складається якесь дивне враження, що саме призначення е, Шмигаля на Міноборони і ліквідація стратегпрому пов'язана з тим, що треба замести сліди після стратегпрому. І на рівні документальному в Міністерстві оборони закрити всі питання по стратегпрому, що Міноборони отримало всю продукцію, яку, якої не існувало в природі, і вся ця продукція, так би мовити, загинула на фронтах. Тобто треба посписувати і поприкривати величезну кількість всяких оборудок. І оце якраз підводить до думки, так ми точно хочемо з американцями спільно виробляти щось? Чи ми просто тягнемо паузу, так як стратегічно запланував собі Вуйко Сем, тобто Дональд Трамп, і ми тягнемо паузу, тягнемо, тягнемо, тягнемо до моменту, щоб що? От мене цікавить, щоб що? Якщо нарешті Трамп скип'ятиться і видасть дуже багато ракет Україні, і всякого сучасного озброєння, включно з томагавками, от тоді буде весело, справді. Тоді дійсно ми граємо чесно, за великим сценарієм, і це підтвердиться. Якщо це не підтвердиться і виявиться, що Україна знову підшахрувала так, щоб, ну, наблизити поразку, задовольнити Трампа, бо Трамп то весь час розігрує, от скільки вовка не годуй, здавалося б, що Трамп уже на боці України, вже ось, ось, вже все. Проходить пару днів, йому хтось щось знову токмачив в башку, знову він розповів, бити, має припинити бити Росія. Так Україна атаки Росії.
Пане Володимире, у вас щось зі звуком. Щось зі звуком, щось перебиває у вас. Якась... От.
Чути зараз?
А зараз чути так.
Ну от я не чую.
А ви мене не чуєте?
Не чую.
Ага, дивно.
Треба мікрофон включити.
У вас мікрофон включений.
Ага, в мене включилися навушники. Ха-ха. Перепрошую. Перепрошую. Зараз я пожартував. Зараз це чудово.
О, о, все, нормально.
Так.
Чудово просто.
Бо я витягнув наушники, чомусь подумав, що вони не, не під'єднані, а вони самі під'єдналися і загасили. Так що, ну, от така от картинка дня на сьогодні.
Дивіться, Юлія Свириденко підготувала нову постанову. Що це за постанова? Згідно з нею, Кабмін зобов'язав узгоджувати проведення масових заходів з військовими в областях це з командуванням, в Києві з Генеральним штабом. Тобто, от невже вони думають, що ми якісь дурні, що ми не розуміємо, що люди не розуміють оцієї локшини, яку нам вішають на вуха? Ви випускаєте вісімнадцять двадцять два за кордон, тобто це ядерний електорат тих протестних, протестної молоді, яка може виїхати за кордон. Тут же, після проведення, скажімо, після цього ви запроваджуєте фактично заборону на проведення будь-яких масових заходів. Так ви скажіть тим, які, наприклад, інколи протестують під Київською міською державною адміністрацією, що вони там роблять?
Ні, то свої. То свої.
Хай йдуть під Банкову.
<laughs>
На Банковій хай протестують.
Тому що <clears throat> мене дуже тішить оця така е, постпротестна поведінка влади. Вони думають, що на наступні протести вийде та сама молодь. Наступні протести будуть економічними.
Ці протести були моральними, бо у молоді хотіли вкрасти Європу. А наступні протести будуть економічними. Люди в злиднях живуть. Люди живуть в злиднях. І з осені виявиться, що людям нічим платити комуналку. Тобто ця історія абсолютно, ну, там зовсім інший мотив до протесту буде. Якщо влада впевнена в тому, що е, військове командування буде, е, так би мовити, захищати їх від протестних акцій, вони глибоко помиляються, бо рано чи пізно ситуація може вилитися на те, що самі військові вийдуть на протести. Ну, тридцять тисяч в тилу отримувати і мати на плечах родину, і ще забезпечувати себе в військах. Це мінімум п'ятнадцять тисяч на забезпечення самого себе йде. А ще п'ятнадцять тисяч буде на комуналку. А за що буде родина жити? Вони ж тилові...
А цікаво, вони не передбачають, що на такі протести можуть вийти вимушено переміщені особи, яких в країні мільйони, сотні тисяч, які залишились без своїх домівок і отримують величезну дулю від держави, які отримували хоча б дві тисячі на людину і три тисячі на дитину, а зараз і того немає.
Немає. Ну, на, насправ, насправді казна порожня. Економіка лежить, економіка не має шансу е, пожвавитися. Гетьманцев разом з, з, з усією Свириденківщиною купою взяти, вони таки добили економіку. Все, що їм західні партнери вказували, тикали мордою. Вони ж не чули, бо, бо їм так гарно кралося, вони так гарно на, ну, от, на митниці за рік випаровувалось десь півтрильйона гривень. п'ятсот мільярдів гривень десь через митницю випаровувалося. Про це говорили весь час західні партнери. Що зробіть, робіть реформу митниці, робіть реформу митниці. А як вони зроблять реформу митниці, як вони з неї харчуються? Вони самі сиділи на потоках і, і собі добряче заробляли. Тому, ну, от маємо унікальну історію, коли е, Зеленський може бути безсрібником, так би мовити, злиднем, мати там своїх е, зароблених напередодні мільйонів сорок чи п'ятдесят гривень, е, які десь там мелькали в ряди годи на його рахунках. Але насправді його оточення стало мільярдером, не тільки гривневими. Зараз виникає дуже цікава історія про е, такого персонажа, партнера Зеленського по дев'яносто п'ятому кварталу і е, як Міндіч. Міндіч виплив, звичайно, у Відні. Їздив він нібито заганяти назад Чернишова,
Чернишова, <laughs> а сам залишився.
а сам залишився. Потім проходить певний час, ну, певний час і випливає історія, що Чернишова завернули назад в Україну офіцери е, ГУР. Головне управління.
А тоді, а що робив Міндіч тоді?
А Міндіч втік.
Він просив?
<laughs> Так.
Ходив, просив?
Так от, зараз випливла нова історія, що офіцери ГУР поїхали заганяти назад Міндіча. І це якось раптом пов'язують, що Міндіч десь там накосячив із сербською мафією чи щось таке. Тобто, що там готується взагалі замах на нього, і гурівці приїхали його врятувати. А чому ж він не повернувся? Чому взагалі Зеленський свого часу придумав цю програму повернення співвітчизників? Так поверни, поверни.
Головне, щоб це повернення співвітчизників не, скажімо, не перетворилося на повернення сокамерників.
Так от, ну, є ж такий Дмитрук.
Так, нема звуку. Є.
Або ще, ще ціла купа цікавих співвітчизників, які чкурнули від української Феміди. Так чого ж ти їх не повертаєш? Чого ж ти не повертаєш? Ти ж клявся там народу, переконував, що, що, що ти тут такий перець на всю Україну перець, а, а виявляється, що офіцерів Головного управління розвідки треба відправляти по е, твоїх політичних партнерах. А можна якось обійтися без Головного управління розвідки? Вони ж на фронті мають сидіти. А ти свої, своїх біженців... До речі, цікаво,
Не можеш зібрати докупи.
чи доведеться відправляти офіцерів розвідки по Віталія Свириденка, брата прем'єрки Свириденка.
О, ця тема теж дуже чутлива. Кажуть, що ну просто настільки чутлива до...
Він, нагадаю, депутат, депутат Чернігівської обласної ради від «Слуги народу». Але Юлія Свириденко розповідає, що він виїхав ще заздалегідь до бойових дій.
А що його тоді карточка голосувала?
Угу.
Чи як воно було?
Зараз, розумієте, завдяки штучному інтелекту карточка може голосувати і без присутності депутата. Більше того, вона може сидіти в його кріслі в залі.
А, так, так.
Це нова технологія.
Навіть, навіть, наприклад, зі зміненою статтю. Не чоловік. Зараз, зараз так, зараз діпфейк працює аж цей.
І може в декількох місцях бути одночасно.
Так, оце, оце якраз нове явище абсолютно.
От шкода, що у Чернишова не виходило бути присутнім на судових засіданнях і на засіданні Кабміну одночасно.
Ну,
Бачите, не, ще не допрацювали.
Чернишов аналоговий е, бюрократ, аналоговий, а вже цифровий.
Персонаж.
Так що.
Е, і розумієте, от на цьому тлі, е, коли випускають е, молодь за кордон, незрозуміло чому зараз, чому ця вікова категорія, а, тепер треба буде узгоджувати проведення всіх масових заходів через ГШ або е, з військовим командуванням. У Верховній Раді зараз на розгляді комітет уже погодив е, покарання військовим за непокору своєму командирові від восьми до десяти років.
Ну, Безугла взагалі-то пропонувала розстрілювати зразу на місці. Що щось
Ну, бачите, трошки, трошки пом'якшили, пом'якшили трохи.
там, що, що трапилося? Що ж таке? Все-таки, видно, Безугла втратила вплив. Бо якби дослухалися до неї, то вже б перевішали, не те, що розстріляли, вже б перевішали. Ну, от дуже хочеться слугам народу поводитися як, як е, члени партії «Єдиної Росії». От вони, вони вчилися все життя у членів партії «Єдина Росія», е, як вносити законодавчі ініціативи, як, як, як красти, як дурити, як вивішувати локшину на вуха. Тому е, я б сказав, що поле для самовдосконалення, ну, безмежне. Тобто слуга народу Єдиної Росії. Оце, оце на наступних виборах їхня партія мала б називатися так: «Слуга народу Єдиної Росії».
Ну, щось воно... Я це дивлюся, наш наостанок ще згадаємо про московських попів, бо як то вола не тягли, як бегемота з болота не тягли, не тягли, але все-таки з переляку е- Державна служба із етнополітики і свободи совісті нарешті визнала П Ц М П афільованою із Московською патріархією. Це означає,
Щось стан... Що сталося?
так отож, ну, видно, приперли вже до стінки, бо, ну, Ес Бе У щотижня, народ іронізує, що це служба Божа України, на всяк випадок. Ес Бе У щотижня викликає, викладає інформацію про викриття якогось чергового зрадника в рясі. То зброю познаходять, то якісь радянські ордени і, і там е, ці е, вимпели з Леніном. Ну, ну це, це якесь, ну, взагалі, чесно кажучи, біполярочка така. Але ця вся конторка дахувалася, як ми пригадуємо, завжди дахувалася з Банкової. У П Ц М П завжди дахувалася з Банкової. Смірнов такий персонаж. Ну, я думаю, що від імені Єрмака. Потім ще там було пару персонажів, які дахували. Розсовували, але ви, ну, оцінюючи хамство верхівки цієї релігії, псевдорелігійної організації, все-таки є відчуття таке, що в них дах на Банковій залишається. І навіть це рішення, воно ж не при негайного розриву, ну, може, минуло часу, але за, після цього рішення про визнання афільованою з е, церквою е, з країні агресорів, місцеві влади мають порозривати орендні угоди на ділянки приміщення церков власності місцевого самоврядування е, і цієї організації, і передати тим, хто
Ну, а ви знаєте, що...
треба.
От ви згадали про Міндіча. <laughs> Щойно з'явилася інформація від Київ Індепендент про зв'язок Тимура Міндіча із компанією, яка виробляє ракети «Фламінго». І цю компанію зараз, за цю компанію взялося Національне антикорупційне бюро.
Я думаю, що ж так розпіарили цю ракету?
Ну,
Що ж її так розпіарили?
а вони її піарили е, як індульгенцію для Міндіча. А тепер виявляється, що ну, ну, на кресленнях вона.
Друзі, почитайте в Київ Індепендент, щойно от е, з'явилося буквально, ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять тому з'явився цей матеріал, почитайте у Юрія Ніколова. Я ось дивлюся, мене просто розриває на куски.
А я сьогодні якраз зробив матеріал про е, ці всі піарні ракетні програми Банкової в мене на каналі, де я згадав там і е, трембіту ракета, і пекло, і, і прочее, і прочее. Так а де? В нас же Зеленський клявся, що три тисячі ракет випустимо. Де три тисячі ракет? Де три тисячі? Можливо, що Шмигаль якраз і призначений Міноборони, щоб ці три тисячі ракет на папері пройшли. І навіть десь у звітах числилися. Але вибухів цих ракет не фіксував ніхто.